Вітаю на каналі Юний Собаковод. Так, що, значить, дивіться, в сьогоднішньому відео я покажу, яким препаратом буду обробляти Барбоса від його такого наслідку шаленого життя. От, і може будемо його чимось пригощати, тому що ну, Барбос живий і йому щось дошкуляє сильно. Так, значить, дивіться, розказую. Я знаходжуся біля ветеринарної аптеки. Вон, якщо ви бачите. Зайшов, розказав йому ситуацію, продавщиці там. Розказав, показав фотографію, от, в якому стані той Барбос. До речі, хочу сказати тим, хто вперше дивиться, що собака в нас є, ми купили дачу, там прибігає собака. Деколи прибігав, потім частіше почав прибігати, бо ми його підкормлювали. От, собаку ми не планували заводити і не будемо заводити, тому що це велика відповідальність і ну, ми зосереджені на іншому. Не будемо заводити ні собаку, ні кота. Тому і не заводимо. Але він сам взяв і завівся. Ну, якби він не завівся, просто ну, часто прибігає і шкода його дуже. В нього зараз ззаду, там на клубах, в нього таке, виходить, лисе, десь як долоня, як дві долоні, що немає в нього там шерсті і ну, такі червона просто шкіра. От, в коментарях почали писати, що то лиша. Я взагалі думав, що його собаки погризли. Я не знав, ніколи такого не бачив. Почали писати, що лишай. Я в ветаптеку заїхав, показав, вони кажуть, то не лишай, то, скоріше за все, якийсь там, в общем, там блохастий щось там, цей от. Але каже, йому вже нічого не допоможе, йому треба давати укол. А укола я як йому дам? Я йому укола не дам. От, тим більше вона каже, він може вас вкусити, і воно там важко вводиться, бо то такий маслянистий той розчин. От. І каже, так, не можемо визначити, що то є, лікувати так. Треба побачити Барбоса вживу, треба побачити живу його рану. І все, я пішов. Думаю, якщо знайду когось, хто дасть укола, тоді прийду куплю. Вийшов я, думаю, ні, зайду ще раз поговорю. Ще раз зайшов, переговорив. От, і виходить, що ще раз показав, вона згадала, каже, є ще отака мазь. Во, Унісан. Вона, виходить, від всього. Застосовувати при стафілококовій шкіри, піодермії, імпетигінозній екземі, кандидозі шкіри, дерматомікозах, трихофітії, мікроспорії, себорої, зовнішньому отиті, гнійних ранах, поверхневих абсцесах, опіках. Все.
Отаку мазь мені дала і сказала, ну, що помазати. Зараз будемо, якщо Барбос там буде, їдемо, будемо його ловити і мазати. Я спитав, чи лишай передається людям, сказала, да, передається. Треба в рукавицях і рукавиці потім знищити, викинути десь. Так що будемо зараз займатися лікуванням Барбоса, і плюс я йому дещо купив смачненьке. Продовжимо наш монолог з вами там, зараз як я заїду. А я вирушаю. Ну що, глядачі, я вже передягнувся і з Барбосом вийшла несподіванка. Яка несподіванка? Така, що його тут немає. Але я чую його голос десь через одну, чи через в сусідній хаті, чи через одну. Чую його голос. Ну зараз туди так не видно, бо все заросло. От, листя багато. І чую, там сусідка з ним говорила, щось давала йому їсти. Так що, знаєте що, тому собаці вже так нормально, він вже дорослого віку, от, а ми тут недавно. І він прибігає до всіх. Він така особистість не стіснительна, він прибігає як до себе додому, от, і зі всіма знаходить спільну мову, зі всіма дружить. І молодець, бо інакше йому було б не вижити. Якщо він переживав зими, переживав спеки, коли нас тут не було, ну так він... Тут же ж живуть всі свідомі, добрі люди. Так собака в надіжних руках цілої вулиці. І я його підкормлюю коли-неколи. Так що я – це не остання його надія, от ми, а якби плюс ще просто як бонус до його, щоб в нього життя було більш ситнішим. Отак я подумав, коли сьогодні побачив, як там його кормлять і як він гавкає. Я йому теж купив корму такого собачого сьогодні, хотів, думав, може він таке буде їсти. То саме легше, так що взяв, купив йому, привіз і все. От. Але я йому не буду давати, того що він, як навіть якщо він прибіжить, а він прибіжить точно, я його постараюся тільки намазати тою маззю, а корм не буду давати, того що він такий хитрий жук, він все закопує. Два рази вже, я думаю, ну нічого собі, приїжджаю, даю йому, думаю, зараз він буде радий такий. А він, ні, він біжить десь закопує, де м'якше. І все, того що він десь їсть, ну, то ж люди добрі, скрізь є і дають йому, і все нормально. Він тут мене поназакопував вже не в одному місці, тому я не буду йому той корм давати сьогодні, навіть якщо він прибіжить. А стосовно того, щоб намазати, то треба буде його намазати. І так само стосовно тої хвороби, я думаю, що хтось про нього вже подбав раніше за нас з вами. От. Так що такі-то пироги, такі-то собаки.
Але помажем, якщо прибіжить його. Сьогодні, потім там, коли я ще там буду, коли знову буде можливість його помазати, ще помажемо його. І той корм, коли він, часом видно, що він такий голодний, от тоді дам йому того корму. Він тут має в мене, де бджоли п'ють воду, воду він п'є з бджолами. Так що все нормально з собакою. Ну, а якщо ви так сильно хочете, там, щоб він мав і вітаміни, і щоб він мав житло, і щоб він мав м'ясо, і то ще й не м'ясо птиці, а там кролятину, там, чи ще щось, чи свиняче м'ясо. Ну так можете на банку скидати ту, що я залишаю під своїми відео. Банка називається «Юний Ентузіаст». І я буду йому щось таке організовувати в міру можливостей, в міру надходження коштів. А якщо ні, ну то ви пишете коментарі, але я роблю все на свій розсуд, в міру своїх можливостей, в міру свого бачення. Ось так. Ну все по собаці. Ну що, я поки сюди-туди. І от наш. Привіт! Що ти, наївся? Бачите, він навіть і не хоче їсти, бо я казав, що він вже наївся. Як твої справи? Так, питали, чи перхоті немає в нього. Я кажу, отам на тому місці. Вони кажуть, ну ні, по цілому тілі. Я кажу, немає. Перхоті в нього немає. Я кажу, лишай. Вона каже, лишай, це такий круглий той. Ну, правильний такий гарний круг. Правда, Барбос? От, каже, то, скоріше всього, не лишай. От, що скоріше всього, то не лишай. Але треба дати укола йому. А я укола йому не знаю, чи дам. От якби хтось дав укола, то я би б його купив, того укола. От, але й що, Барбоса в гребінку ж не повезеш. Правда, Барбосику? Так що я думаю, він оклигає. Питали, чи в нього є блохи. Ну так я кажу, я їх не бачив, але думаю, що є. Питали, я кажу, а він може здохнути від того, якщо укола не дати? Каже, ну каже, він же ж себе, певно, там гризе. Але реально так не є. От скільки ми його бачимо, він ніколи там щось не скавулить, не гризе, не лиже ту рану. Він собі просто живе і все. Так що це, мабуть, ну, таке, що пройде йому. Зараз я тебе ще помажу, правда, Барбосику? Як ти дивишся, щоб я тебе помазав? Але мазати тебе треба буде пару разів, ти дивись там не злизуй. Добре? Давай, зараз я йду рукавиці вдіну і буду тебе мазати, ти лежи тут. Так, сказали мені в рукавицях то все робити. Рукавиць в мене таких нема. Зараз ми будемо отак то все робити. Барбоскін думає, що я тут зараз йому щось буду давати. Ти не притворяйся, я чув, як тобі тільки що давали їсти. Я, звісно, Привіз тобі, но давати не буду. Бо ти хитрий жук. От. Зараз ми тебе будемо мазати. Спасати Барбоса. Да? Да чи не да? Все буде добре. До свадьби заживет. Так, як мені тепер тут зав'язати? Тож не догадався рукавички купити. Такими трап'яними щось не хочеться. Ну зараз я його помажу і так. Значить, маємо мазь, маємо імпровізовані рукавиці, маємо імпровізованого помазка. Так. Як він буде реагувати на таке лікування, то я не знаю. Пробиваємо. А, це блохи в нього там чи що? Що, Барбосику? Тікай, тікай, не з'їж кришку, я хочу тобі помазати просто. Це не їсти, це не їсти. Барбоскін, це не їсти. Не бійся. Я тобі роблю, щоб тебе, знаєш? Це не їсти, не їж цього. Опа, що ти там <laughs> зреагував, да? Зараз. Ти тільки не лижи його, добре? Я тобі його помажу. Ой, ти боїшся, так? Не бійся. Не бійся. Ну не бійся, кажу. Знаєш, щоб тебе не боліло там, щоб тебе воно не пекло, тобі треба його помазати. Я тобі роблю добре, Барбосочку. Ой. Тобі неприємно, звісно, да? Трошечки. Стій, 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 стій. Ей, не треба качатися. Не треба качатися. Треба лежати. Повертайся сюди. Ей, ну що ти того вичворяєш? <laughs> Стій, ще з тої сторони тобі помажу. О, молодець, перевернувся. Молодець. Так, давай з тої сторони тобі.
Казали, щоб я тобі мазав пару днів, знаєш. Ти приходь до мене на сеанс. Стій, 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 стій. Отак, молодець. Ти понімаєш чи що, що я тобі роблю добро? Угу. Так. Нагадую, глядачі, хто хоче вгостити якимись вітамінами Барбоса, банка від Монобанку є. А то пишете, що такі ви благородні, все. Я тільки такий неблагородний, що треба м'ясом кормити собаку на протязі там місяця чи більше. От вам є шанс доказати вчинками свою благородність. Я роблю те, що можу. Так, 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 стоп, стоп, стоп. Не треба, не треба туди лізти. У мене є паличка і я тобі помажу. Ти не зачіпай, але ти розумний собака. Куди ти пішов? Куди ти пішов? Ти лягай десь тут, і щоб воно тобі впітувалось, поняв? Я читав, коротше, якщо мазати отаким мазею, молодець, я ж кажу, він все понімає. Все в тебе буде добре, Барбоскінс. Все буде класно. Бач, за тебе всі переживають, сусіди тебе всі, вся вулиця тебе кормить, я тебе мажу. Глядачі каналу сваряться зі мною. Так я й сам знаю, просто я роблю все по своїх можливостях, по своїх часових всяких і так далі, і тому подібне. Зараз, може, хтось ще захоче тебе підкормити чи щось якесь добро для тебе зробити. То ми зробимо. Все, коротше, ти лежи і хай воно впітується. Я читав, що якщо такою мазею мазати, то воно получається, <clears throat> воно довше впітується і довше діє. А якщо спреєм помазати, так воно, типа, скоріше впітується, але недовго діє. А так, оскільки я не можу його кожен день мазати, так лучше помазати. Правда? Чи давай ще трошки тобі помажемо? Давай, давай ще трошки. Ні-ні-ні, не лізь. О, тут вже нема що. А, то вже нема, я всього вимазав. Зараз, зараз, Барбос, лежи.
Секундочку. Не бійся, десь там торкнулося. Понімаю тебе, тобі неприємно, але... Ей, до машини не трися, треба, щоб воно впітувалось. Ну все. Тепер все буде класно. Через пару днів ми тебе ще помажемо. І все буде нормально. Правда? Та можеш не дякувати. Ти класний пес. А завтра, якщо прибіжиш, дам тобі щось смачненьке. Сьогодні не буду показувати, бо я точно знаю, що ти не голодний. Хто перший раз дивиться, то розкажу історію цього собачки. Він нічий. Кажуть, сусіди розказували, що в нього хазяїн помер. От, і що він там лежав десь, як хазяїн помер, ну, щось там не їв, не пив. Чи пив тільки, а не їв. Ну, в общем, немає в нього зараз хазяїна. І я так зрозумів, що його ціла вулиця. Він до всіх прибігає, всі його чимось пригощають. А ще в нього нема трохи передньої лапи, десь сантиметрів 10. Не знаю, де вона йому пропала. От, але нема. Ну ти розумний. Ні-ні-ні, не можна його лизати. Я думав, знаєте, він буде зараз чесати, лизати, гарчати, а він все понімає. Ти все понімаєш? А ну глянь на мене, якщо понімаєш мене. Чуєш? Ти понімаєш, що я розказую? Розумієш? Do you speak English? Розмовляєш українською? О, бачите, очі підняв. <laughs> Барбоскін. Все буде супер, не переживай. Ще було б класно дати йому того укола для повної гарантії, але ну я не знаю, чи я таке зможу зробити. Я не знаю тут техніки, як то робиться. Ну, теоретично навіть. Ну, я приблизно знаю, ну, звісно, що чики дав і все. Але як то зробити правильно, щоб нікому не нашкодити, і щоб воно подіяло, і щоб він мене не вкусив случайно. Він, звісно, не зі зла, але хто його знає, тож собака все-таки як-не-як і не мій собака. Так що насчет укола не знаю, як. О. Ну все, відпочивай, Барбос. Кажи глядачам. Щось скажи, якщо хочеш казати. А ви теж щось напишіть, якщо хочете. Там не можна лизати. Не можна. Ну все, пока.
Бачите, ото в нього кусочок лапи нема. О, давай, давай, вітамінчики. Бачите, собаки знають, що їм треба. Коти так роблять. Дивіться, як їсть. <laughs> Клас. Не буду виключати, подивіться, бо це такі рідкі кадри. Кадри з сафарі-парку «Юний ентузіаст». Як лев їсть траву. В ролі лева Барбос. Ви бачили коли-небудь, як собака пасеться? Ну, якщо ви з села, то може бачили, а якщо з міста, то може і не бачили. Це він не від голоду робить, хто не знає. Це так, він щось собі знає, йому так треба. Все. До нових зустрічей. <clears throat> Будемо слідкувати за Барбосом. Підписуйтесь на канал. Будемо слідкувати разом.